Привіт всім! До вашої уваги пропонуємо ось такий будиночок. Чистовий, квадратурою сто двадцять квадратів, п'ять соточок землі. Ось так виглядає бойлерна. Стоять фільтра, підігрів полів. Це у нас прихожа, броньовані двері, чистовий. Каркас вже готовий, санвузол гостьовий. Це у нас кімната номер один першого поверху. Кухня студіо. Робоча зона відокремлена, як видно. Ось так. Є панорамне віконечко. Ось так. Піднімемось на другий поверх. Заведені всі комунікації, електрика, газ, водичка. Такс. Це кімната номер два. Другого поверху. Є утеплення потолків, все підшито. Вихід на горище. Кімната номер три. Санвузол другого поверху. І кімната номер чотири. З гардеробною. Ось так виглядає. Тому, якщо цікаво, звертайтесь.